Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі та хочу побажати всім мирного неба над головою і затишку у будинках. Продовжую готувати страви, які ідеально підходять до святкового столу. Час ще є, обирайте ті, що вам до вподоби, та зберігайте до кулінарної скарбнички. Ці страви вам обов'язково стануть у пригоді під час складання святкового меню. Сьогодні пропоную приготувати фаршировану курку до новорічного столу дві тисячі двадцять третього року. З часів сивої давнини люди вживали у їжу різних птахів – курей, качок, гусей, куріпок, тетеруків, чапель. І дуже часто у якості способу приготування виступало саме фарширування птаха різними начинками – рисом, грибами, гречкою, сухофруктами і навіть млинцями. До речі, на моєму каналі є такий рецепт. Цікаво, що подібні страви завжди асоціювалися зі святами та пишно накритим столом. Існувало навіть прислів'я «Птах на столі, свято в домі». Отже, для приготування цієї чудової страви нам потрібно взяти такі інгредієнти: одну столову ложку меду, дві столових ложки олії, сік двох апельсинів, по одній чайній ложці змішаного перцю, орегано, приправа до курки та куркума. Також треба підготовити цедру лимона та апельсина, столову ложку соєвого соусу та дві чайних ложки солі. Далі до меду вливаємо соєвий соус, всипаємо сіль та цедру, додаємо приправу до курки, апельсиновий сік, рослинну олію, орегано, перець та куркуму. Все розмішуємо до однорідності. А зараз беремо курку півтора-два кілограми. У мене птах важить два кілограми. Миємо та обсушуємо курку, обрізаємо зайвий жир, але огузок залишаємо. Він нам буде потрібний під час процесу фарширування. Перед подачею на стіл я його позбудуся. Заливаємо маринадом середину птаха та змащуємо курку зверху. Робити це потрібно масажуючими рухами, як я демонструю на відео. Перекладаємо мариновану курку в глибоку миску та виливаємо туди маринад, що залишився.
Замотуємо напівфабрикат у харчову плівку та залишаємо у спокої мінімум на чотири години. Я тримала курку у холодильнику всю ніч. Таким чином птах відмінно замаринується, за рахунок чого м'ясо буде соковитим і ароматним. Наразі викладаємо курку у скляну форму для запікання і будемо фарширувати. Попередньо треба зняти шкірку з трьох апельсинів і подрібнити фрукт на чотири частини. Фаршируємо ним курку, добре трамбуємо начинку, а потім фіксуємо ніжки та огузок за допомогою харчової нитки чи іншого пристосування, яке у вас є. Уважно дивіться, як це роблю я. Далі ставимо форму з куркою у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на півтора години. Не забудьте накрити форму фольгою. Наприкінці готування десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин фольгу потрібно зняти, щоб на поверхні птаха з'явилася апетитна запечена скоринка. Погляньте, яка золотиста та чудова курочка в нас вийшла. Перекладаємо королівського птаха на велику святкову тарілку та прикрашаємо кільцями апельсинів. Перед подачею на стіл нитку треба прибрати. Страва неабияк прикрасить ваше святкове меню та порадує гостей своїм преміальним смаком. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку, якщо сподобалося вам відео. Не забувайте поділитися відеорецептом з друзями та рідними. Смачного та вдалого вам дня!